У нас є собака Купер, якого привезли з харківського напрямку, і він дуже сильно боїться вибухів. Вночі, що півтора години він приходить, тикає в тебе носом. Його колишні господарі загинули, і тому він так якраз переживає, коли людина спить, він ходить і постійно перевіряє, чи все з людиною ок.
Їхнє життя у наших руках. Так кажуть волонтери домівки врятованих тварин, якій вдалося зберегти життя 8 тисячам тварин, що перебували в небезпеці. Їх рятували від мисливців і браконьєрів, визволяли з цирків та вивозили з прифронтових зон.
Люди почали активніше реагувати на жорстокість людей до тварин. Вони розуміють, що особливо це дуже хороший приклад подають військові, які знімають купу відео з тваринами, рятують цих тварин, і це людей насправді трохи мотивує. На початку війни це було дуже круто взяти собаку з війни, але, напевно, у нас вже закінчились ті люди, які вважають, що це круто взяти собаку, і цих тварин зараз просто немає куди подіти. Прифронтові притулки переповнені, тилові притулки намагаються якомога більше взяти цих тварин і теж стають просто переповненими.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, багато українців покидали свої домівки, щоб врятуватися від війни. Часто люди залишали своїх улюбленців в квартирах чи просто на вокзалі. Найчастіше тварини у прифронтових зонах страждають від того, що їх залишають на прив'язі, від вибухів або уламкових влучань. У багатьох від страху не витримує серце.
В перші дні війни ми відкрили гуманітарний штаб, ми приймали в місті весь корм, який приїжджав до нас, і вже розподіляли цей корм по притулках, по реабілітаційних центрах, які є там на лінії фронту, чи вже потім після деокупації. Вся лінія фронту ми намагались допомогти кожному, хто цього потребував.
На початку Великої війни у притулках, що біля лінії фронту, не лише бракувало корму для тварин, але й людей, які могли би доглядати за ними. Більшість ветеринарів виїхали з міст, а тому бракувало також спеціалістів, які зможуть надати першу медичну допомогу тваринам.
По наших записах це 8600 тварин, які перейшли через наші руки. Перевозили їх за кордон в більшості, в притулки, в сім'ї. Перевозили насправді тварин сотнями. Подекуди за день це були сотні тварин, яких ми відправляли.
До війни наша кількість тварин завжди коливалась близько 500. Переважно це були дикі екзотичні тварини, якими ми так чітко профільно займались. А зараз це 1500 тварин, то зрозуміло, що потреби ще зросли так у 2 рази.
У тилових областях кількість котів та собак у притулках в середньому зросла на 20-30%, у прифронтових регіонах – на 60%, у притулках біля фронту – на цілих 100%.
Наша мотивація – це очі цих тварин. Та буває, що в нас опускаються руки насправді. Ми теж люди, ми здатні замучуватися насправді. Але кожного разу нас радує тварина, яка потрапила в сім'ю, птаха, якого ми повернули в природу, і він далі своє життя продовжить в польоті. Це, напевно, наших працівників, волонтерів і насправді мотивує. Коли стається якийсь пік, там, до прикладу, підрив Каховської ТЕЦ, то люди активніше долучаються. Потім вони забувають, тобто коли наших українців трохи є таке, коли їх не вжарить добре, то вони не порухаються насправді.
Домівку врятованих тварин ще у 2018 році створили двоє інспекторів з охорони навколишнього середовища Львівського парку «Знесіння». Шлях притулку розпочався з одного коня.
Потім ми забрали лиса з жахливих умов. І так з кожним днем, з кожним тижнем тварин ставало все більше. І по ідеї маленького зоокуточка в парку Знесінню переросло на масштабний проект домівки врятованих тварин. Ми рятуємо від людей, від жорстокості людей. Вона буває різною. Єнота, полоскуна викинули на вулицю, і він не дасть собі раду просто в нашому кліматі, в нашому середовищі. Ми рятували тварин з іншого притулку, де з них просто знущались насправді. Цих тварин добре, банально добре не годували.
Ми забрали 31 собаку, 10 кіз. На жаль, коні зникли безвісті, зараз ми намагаємось їх знайти разом з віслюком. Тепер саме головне проконтролювати, щоб жодна тварина в цей притулок не потрапила.
У нас кардинально різні види тварин взагалі живуть. Це, до речі, сталося після повномасштабного вторгнення. У нас живуть там і починаючи від маленьких хом'ячків, нільські крокодили, примати різні, лиси, чорнобурі лиси, єноти-полоскуни, птахи різного, хижі, свійські, які хтось евакуйовували. Дуже багато у нас тварин є з Запорізького дитячого зоопарку. Це 171 тварина, яку ми звідти евакуювали.
Щоб утримувати притулок, потрібні чималі кошти на корм, ліки, послуги ветеринарів, терапевтів тощо. Основне фінансування домівки врятованих тварин – це донати волонтерів. 10% витрат покриває міська влада Львова.
Ми часто стараємося взагалі бути аполітичними і відсторонюватися від цього всього, бо Ми розуміємо, що хто це зробить, як не ми. Ми маємо робити просто свою роботу добре на своєму місці. Якби всі в нашій країні це робили свою роботу добре на своєму місці, у нас би була ідеальна країна. У нас є два центри порятунку, на них двох 38 людей, весь обслуговуючий персонал тварин. Це ветеринарі, асистенти ветеринара, це кіпери, які доглядають за тваринами, будівельники, які будують нові вольєри, десь ремонтують щось, люди, які там доглядають тільки за рептиліями, чи тільки там за приматами, чи тільки за птахами. Тобто і це така на сьогоднішній день така кількість. Звичайно, ми постійно би хотіли більшої кількості людей. У нас є люди, які працюють без вихідних насправді. Це зменшує навантаження на цих людей і воно покращує якість роботи.
Через велику кількість тварин домівка розпочала будівництво нового притулку неподалік від Львова. Наразі там облаштували лише декілька приміщень, де вже проживають близько 300 евакуйованих тварин. Будівництву сприяють волонтери з Німеччини та Польщі та українські благодійники.
У нас був частково донатор, який там побудував там адмінбудівлі, карантини, там кухні для тварин. Таке дуже-дуже важливе. А зараз ми маленькими кроками починаємо будувати вже вольєри для тварин, аби їх перевозити звідси. Але все, звичайно, впирається постійно в фінанси. Ми постійно шукаємо десь якісь маленькі гранди.
Кількість донатів завжди зменшується і кожного разу стає все важче і важче.
Коли ти береш тварину притулку, ти одночасно допомагаєш двом тваринам. Ти допоміг тій тварині, яку ти взяв з притулку, і ти допоміг наступній, на яку є місце в цьому притулку. В нас можна взяти в більшості котів, собак. Вони в нас є. В більшості всі тварини готові вже йти в сім'ю, які не готові, ми їх і не віддаємо. Всі тварини, які вже пройшли карантин, всі вакцинації, були чіповані, паспортизовані.
У планах домівки врятованих тварин організовувати сесії реабілітації для українських ветеранів, оскільки контакт із тваринами дозволяє збалансувати моральний стан бійців. Наразі у притулку напрацьовують можливості облаштування безбар'єрності в парку Знесіння.
Ці тварини, вони відчувають людей, коли людина може посидіти, погратися з тим самим собакою, який теж пережив, до речі, війну. Вони розуміють, насправді, один одного військові і ці тварини, і тому ми над тим працюємо, щоб військові до нас приходили. Суспільство, воно різне постійно. Хтось в цьому суспільстві активно працює там, на перемогу України, хтось активно долучається, а хтось, м'яко кажучи, не робить цього і взагалі думає, що війна – це десь там далеко, і мене це поки не стосується. Яким би я прямо таким хотів бачити, ну, насамперед, це небайдуже суспільство. Воно зараз таке є, але оця частина небайдужого, яка є зараз, має до себе активніше долучити Це таке байдуже суспільство, яке теж в нас, на жаль, є, так як у кожній країні. Якщо люди будуть небайдужими, не потрібно буде притулків таких, як ми. Ми про це мріємо, насправді, що таких притулків, як ми, не буде. Все буде працювати гармонійно.